Доброго вечора, друже. Те, про що ми говоритимемо сьогодні, не про знання з книжок і не про сліпу віру. Це про вибір, про силу і про волю. Бо перш ніж йти до нової традиції, треба зрозуміти, звідки ми взагалі йдемо і що нас тримає. Останнім часом багато хто запитує: я був хрещений, я виріс у церкві, я більше не поділяю цих поглядів, але чи можу я просто піти, чи щось мене тримає? І ось тут починається головне. Бо магія – це не про можна чи не можна. Магія – це про розуміння, чи ти усвідомлюєш, у чому перебуваєш, і чи можеш сказати: ось моя воля, а ось межа моєї участі. Для цього почнемо з основ. Що таке егрегор? У побуті це слово звучить загадково, але якщо дуже просто, егрегор – це енергоінформаційна структура, яка виникає навколо спільної віри, спільної дії, спільного наміру. Група людей, які мислять подібно, мають спільні символи, ритуали, наративи, створює так званий енергетичний клуб. Церква, орден, нація, навіть спільнота у Телеграм – усе це потенційні егрегори, але не всі однакові. Деякі, як християнський, потужні і давні. Інші тільки зароджуються, як, наприклад, руни у сучасному світі. Та принцип один – ти береш участь, ти живиш егрегор. Своєю увагою, своїм інтересом, своєю енергією. Чи є в цьому щось погане? Ні, це просто закон. Енергія йде туди, куди спрямована твоя воля. Молишся – віддаєш енергію. Просиш допомоги – вступаєш в обмін. Хрестиш дитину – вмикаєш канал, навіть не усвідомлюючи цього. Це ритуал посвяти. Обітницю дав ти або твої батьки. Ми з вами, ми у цій системі. І поки ти сам нічого не сказав, система тримає тебе, бо твоя енергія віддана, а егрегор – це система балансу інформації і енергії. Ти можеш не ходити в церкву, але якщо ти колись просив і обіцяв, то плата лишається. Не тому, що Бог карає, а тому, що це контракт магічний. І ось що важливо, егрегор опікає тебе, поки ти даєш йому енергію. Але як тільки перестаєш це робити, або стаєш мертвим елементом у системі, або егрегор починає тягнути тебе назад через провину, через хвороби, через дивні збіги, через відчуття порожнечі.
Це не зло, це автоматична дія поля. Більшість із нас пройшли через християнство. Хтось несвідомо, хтось добровільно. І це теж треба визнати. Визнати факт участі. Бо без визнання не буває виходу. І тепер виникає ключове питання: як вийти з егрегора, не спалюючи мости, але й не залишаючись підписаним на те, чого вже не підтримуєш. Саме про це далі. Там починається магія. Там, де воля зустрічається з рівновагою.